Вибачте, ну хто так ходить? А ти знала, що ти неправильно ходиш в туалет і щодня шкодиш своєму тазовому дну? Неправильне ходіння в туалет може зашкодити твоєму тазовому дну, якщо ти тужишся під час сечопуску або дефекації. Занадто довго сидиш на унітазі, наприклад, з телефоном або з книжкою. Регулярно про всяк випадок ходиш в туалет на доріжку, навіть якщо не хочеться. Затримуєш сечу надовго, ігноруючи позиви. Це перевантажує м'язи тазового дна, ослаблює їх, може привести до проблем нетримання сечі, опущення, болю. Тіло не хоче тужитись. У нас є анатомічна петля Паркса, яка перегинає пряму кишку. Щоб спорожнитись, ми маємо розслабитись, а не напружитись. Підстав під ноги підставку або книжку. Коліна мають бути вище тазу, і тіло саме відпускає. Цей маленький крок, і м'язи тазового дна не страждатимуть щодня. Напиши слово «легкість» і отримай безкоштовний урок з діагностики м'язів тазового дна. Хочеш розібратися у собі? Почни з того, як ти сидиш в туалеті.